Фінансування громадського формування ЩИТ. Теж це
А що це таке?
Ні, поточний двадцять п'ятий пункт, будь ласка.
питання.
А що це таке?
Поточний ремонт приміщення сільської бібліотеки.
Що це за організація?
Сільської поточний ремонт приміщення сільської ради.
Да, ви пропустили.
Бюджет. Сільська рада. Виділяється бюджет. Це нічого поганого немає.
Що це за організація, об'ясни мені.
сто тисяч.
Я депутат уже кончаю, я не
Бібліотека.
А що туди входить?
знаю, що це за організація. сто тисяч, а?
А що входить?
Бібліотека.
сто і
І так само бібліотека, будинок культури викреслюєте, вони вже передаються, як вони остануться.
От ста до трьохсот тисяч, Леонід Іванович, нічого страшного.
Що?
Наверно, вже яку щось.
Нічого страшного, навпроти остановки нема.
сто тисяч.
Я хожу під
Дорогу
Давайте в
дощем, а, а
немає, дорогу
садик премію дамо.
йому викидай, Василів, собі.
немає.
Всі, значить, всі ознайомились, значить, ще, ще раз перечитайте, подумайте, не кричіть, будь
Остановки роби. Всі ознайомились.
Що таке фінансування громадського формування що?
ласка.
Що це воно таке?
Це ж добровільне формування. Люди на добровільній основі безоплатно приходять і охороняють громадський порядок.
На как... Да хай фінансують.
Сонечко, сто і триста тисяч.
Ні.
Ні, ну так ви, ви Васильєва визовіть, питайте, откуда вона взялася ця фірма.
Сонечко чотири мільйона стоїть.
Що, що за...
Що ж, таке ще питаю, що воно таке?
Їх зареєструвати треба. Може, ще зброю дамо, танки їм дамо, вони хай їздять.
Чуєте, давайте я зараз зареєструю якусь контору, рога і копита, і мені тисяч п'ятсот дайте. Нормально так.
Коротше, не треба, щоб було роз'яснення, бо це таке, дівчатки. Це діло хороше, но...
Ну нащо лапшу вішать, я не понял. Лапшу вішать на уші.
Значить, Леонід